Вами я, Вячеслав Ярмак, і на цьому занятті ми познайомимось, що ж таке степінь з від'ємним показником. Давайте згадаємо, що ми знаємо взагалі вже про степінь. Ми знаємо, що таке степінь з натуральним показником. Наприклад, 3 в другому степені, двійка називається показник степеню, 3 основа степеню, а ось оце все називається степінь. Так ось 3 в другому степені це є 3 помножити на 3. Якщо ж показник записати не додатній, а від'ємний або 0, що в цьому випадку робити? Наприклад, чому дорівнює 3 в степені мінус 2 або 3 в степені 0? Приймемо таке значення. А в степені мінус n, де n натуральне число, дорівнює 1 поділити на а в степені n. Таким чином ми зможемо обчислювати, знаходити значення будь-яких степенів з цілим від'ємним показником. Керуючись ось цією формулою або ось оцим означенням, ми можемо сказати, що 3 в степені... Ага, тут єдине, що необхідно записати, що а не дорівнює нулю. Зараз про це поговоримо окремо. Керуючись ось оцим означенням, 3 в степені мінус 2 дорівнює одиниця поділити на 3 в степені 2. А 3 в другому степені – це вже степінь з натуральним показником. Ми її раніше вже навчилися обчислювати. І це дорівнює 1 дев'ята. Давайте ще подивимося. Ще одне означення необхідно ввести. Що ж таке степінь з показником 0? А в степені 0 дорівнює одиниці для всіх випадків, крім випадку, коли а дорівнює 0 саме. 0 в степені 0 не визначено. Не визначено. Не можна це обчислити. Отже, ми такий вираз вважаємо невизначеним. А в степені 0 дорівнює 1. Отже, 3 в степені 0 дорівнює 1. 5 в степені 0 дорівнює 1. Ось ми подивилися, як познайомилися з степенем, з від'ємним цілим показником і з нульовим показником. Давайте більш познайомимося ще з прикладами, на прикладах розглянемо.
На прикладах розглянемо. Ну, наприклад, чому дорівнює 27 додати 1 в степені мінус 1? Для того, щоб це знайти, нам необхідно скористатись ось оцим означенням. А в дужках можна виконати дію додавання. Запишемо так: дорівнює 28 в степені мінус 1 і дорівнює 1 поділити на 28 в степені 1, або це буде 1 28. Ось таким чином можна це робити. Якщо у нас буде ось такий вираз, 27 відняти 27 в степені 0, то тут необхідно звернути увагу, що основа степеню дорівнює 0. І ми маємо 0 в степені 0 не визначена. Не існує таке значення виразу. Давайте подивимось, які властивості має степінь з цілим показником. Ну, одна з властивостей важлива є, це коли ми дріб записуємо також з цілим від'ємним показником. Ось чому це буде дорівнювати? Якщо користуватись ось цією властивістю, то це буде одиниця поділити на а поділити на b в степені n. Вже n натуральне. Скориставшись тепер властивістю піднесення дробу до степеню, і ми можемо розписати так: 1 перша поділити на а в степені n і на b в степені n. І дорівнює 1 перша помножити на b в степені n на а в степені n. Це буде дорівнювати b поділити на а. Ось так. А тепер можна записати ось в такому вигляді. Ми зараз отримали формулу, якою в подальшому будемо весь час користуватися. Коли маємо степінь з від'ємним показником і дробовою основою, коли основа представлена в вигляді звичайного дробу, то ось такий вираз дорівнює ось такому. Отже, в подальшому ми можемо цим користуватися вже без доведення. Дайте подивимося на прикладах. Ну, скажімо, 3 восьмих в мінус другому степені. Скористаємось цією формулою, перейдемо до основи 8 третіх, але вже в другому степені. Уже показник степеню тут додатній. І можна тепер, користуючись Властивістю степені з натуральним показником записати, що це 8 в другому поділити на 3 в другому степені, або це є 64 поділити на 9. Ну, при необхідності виділяємо цілу частину і записуємо остаточну відповідь. Давайте ще подивимося приклад. А якщо дріб подано не в вигляді звичайного дробу, а в вигляді, наприклад, десяткового дробу. Ну, 1,2 в степені мінус 1. Значить, можна, звісно, скористатися ось цією формулою, але тоді в чисельнику в основі степеня буде десятковий дріб. Тому краще зараз перетворити десятковий дріб в звичайний 1,2 в степені мінус 1, скоротити тут. Маємо 1,1 в степені мінус 1 дорівнює. Переводимо в неправильний дріб. Отримуємо 5 помножити на 1 – 5 і додати 1 – 6. Ось таке правило перетворення в неправильний дріб. І все це в мінус першому степені. А тепер можна скористатись ось цією властивістю. Отже, 6 п'ятих в степені мінус 1 – це є 5 шостих в степені 1. А показник степені 1 можна не писати. Отже, ми отримали 5 шостих. Всі властивості, які притаманні степеню з натуральним показником, справджуються і для степені з від'ємним показником. Я швиденько нагадаю. А в степені n помножити на а в степені m, показники додаються. А в степені n поділити на а в степені m, показники віднімаються. Ну, і а в степені n в степені m, показники перемножаються. А помножити на b, вже цією властивістю користувалися. А в степені n помножити на b в степені n. І а поділити на b в степені n дорівнює а в степені n поділити на b в степені n. Отже, оці властивості разом з означенням і оцим означенням, і з оцією властивістю утворюють властивості степеня з цілим показником. Дайте подивимось приклади на перетворення виразів. Ну, скажімо так, обчислити 3 в степені мінус 2 помножити на 9 в степені мінус 1 поділити на 27 в мінус першому степені.
Зазвичай, працюючи з степенями, з різними основами, перше, що повинно прийти в голову, як перейти до одинакової основи. Основу будемо намагатися зробити трійку, бо її можна зробити із всього, із всієї основи. Перший степінь переписуємо. Другий, дев'ятка, це 3 в другому степені і ще в мінус першому. І тут 3 в третьому степені і ще в мінус першому. Я звертаю увагу, я не намагаюся одразу, коли побачив показник від'ємний, скористатися ось цією або ось цією властивістю. Ми працюємо з властивостями оцими, і лише в самому кінці ми це зробимо. Хоча можна, звісно, і по-іншому. Я покажу на прикладі. І так, маємо 3 в степені мінус 2. Помножити, тут показники перемножаються, буде 3 в степені мінус 2. А тут буде 3 в степені мінус 3. Ось тепер, скориставшись ось цією властивістю, ми можемо тут записати, що це буде 3, а показники додаються. Мінус 2 додати мінус 2, будемо мати мінус 4. А тут 3 в степені мінус 3. Тепер можна що зробити? Ну, є декілька шляхів в подальшому. Але можемо зараз скористатися ось оцим. 3 в степені мінус 4 записати як 1 поділити на 3 в степені 4. А 3 в степені мінус 3, ну тут, до речі, можна теж властивість таку записати, що якщо у нас в знаменнику стоїть з від'ємним показником, то це можна записати ось отак. Це нескладно довести. Отже, маємо 3 в степені мінус 4 записуємо як 1 поділити на 3 в степені 4, а 3 в степені мінус 3 записуємо також як 1 поділити на 3 в степені 3, але це ж ділення в нас 1 поділити на 3 в степені 3. І переходимо від ділення до множення, ми отримаємо таке. 3 в степені 3 поділити на 3 в степені 4. І тепер можна або обчислити, або скоротити. Ну, скажімо, можна скоротити на 3 в третьому степені. Тут залишається одиниця, тут 3 в першому. Отримали 1 третя. 1 третя. Давайте ще подивимось приклади на знаходження значень. 2 третіх в степені мінус 2 помножити на 4 дев'ятих в степені 3, поділити на 2 третіх в степені 0.
Ну, ось такий вираз. Значить, що ми бачимо? Основа степеню 2 третіх, 2 третіх, а 4 дев'ятих, це, якщо уважно подивитися, це також 2 третіх, але в другому степені. От давайте з цього і почнемо. Чи потрібно зараз тут використовувати ось цю властивість? Ну, я б не спішив. Можна її використати, але тоді ми перейдемо до основи 3 других. А тут у нас основа 2 третіх буде і, скажімо, будемо рухатись якби в іншому напрямку. Тобто не спішимо позбуватися від'ємного показника до тих пір, поки не настане цей час. І так, переписуємо 2 третіх в степені мінус двійка, помножити на, тут будемо мати 2 третіх в степені, це в другому степені, і перемножаємо на трійку, скористалися одразу цією властивістю, маємо в шостому степені. А тут поділити на 2 третіх в нульовому степені, а 2 третіх в нульовому степені – це одиниця. Отже, можемо записати, поділити на одиницю, можна цього і не писати. А тепер, що ми отримали? Добуток двох степенів з одинаковою основою, при цьому показники додаються. Ділення на одиницю в подальшому не пишемо. Отримали 2 третіх в степені мінус 2 додати 6. Мінус 2 додати 6 – це четвірка. Фактично ми не користувалися ось цією формулою і цією також. Ну, 2 третіх, п'ять же, все залежить від умови. Якщо в умові записано знайти значення виразу або обчислити, ми повинні зараз довести до кінця. Якщо в умові написано подати у вигляді степені, то тоді залишити ось в такому вигляді. Ну, давайте дообчислюємо. Це буде 2 в четвертому поділити на 3 в четвертому. 3 в четвертому це 81, а 2 в четвертому 16. Отже, ось оцей вираз дорівнює 16. Значення цього виразу дорівнює 16 81. Давайте на закінчення подивимось ось таке. При якому значенні х існує значення виразу? При якому значенні існує значення виразу? Значить, ми пам'ятаємо, що показник 0, основа не може бути нулем. Ось це у нас записано. Це невизначений вираз. Отже, якщо тут замість х підставити число, коли основа перетвориться в 0, то даний степінь буде невизначено. Тому знаходимо, при якому значенні х основа дорівнює 0. Це рівняння, розв'язали його. При х дорівнює мінус 2 даний вираз не має значення або не визначений.
При х дорівнює мінус 2, а при всіх інших визначено. Якщо основа буде трішки складніша, наприклад, там 5х відняти 15 в степені 0, і необхідно знайти, коли буде цей вираз визначено чи не визначено, також дивимося, що основа має бути не нулем в даному випадку. Не нулем. Також основа не може бути нулем, якщо показник від'ємний. Чому? Давайте подивимося. Давайте подивимося. Що ми будемо мати, якщо у нас буде записано 0 в степені мінус трійка? 0 в степені мінус трійка за значенням має бути 1 поділити на 0 в степені трійка. А 0 в степені 3 – це 0. І даний дріб також не визначено. Отже, в означенні степені з цілим показником необхідно завжди мати це на увазі, що основа степеню не може бути нулем. Хоч показник 0, хоч показник не 0. Якщо в нас буде 0 в степені 3, тут все нормально. А ось 0 в степені мінус 3 уже не існує. 0 в степені 0 не існує. Ось таким чином можна виконувати дії з цілим від'ємним показником степеню і з нульовим показником степеню. Дякую за увагу, що дивилися нас. На все добре.